Закінчилося засідання Верховної Ради, і основне – це прийняття бюджету дві тисячі двадцять третього року, в якому сорок три відсотки виділено на армію і наших захисників, а це трильйон гривень.
Другий пріоритет бюджету – це соціальне забезпечення, пенсії, субсидії, допомога внутрішньо переміщеним особам, медицина, освіта – тридцять відсотків загальних витрат бюджету.
Бюджетом також передбачено створення фонду з ліквідації наслідків збройної агресії, заподіяної Російською Федерацією, загалом на суму тридцять шість мільярдів гривень.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!